Вітаю вас, друзі! Я пані Наталя. Сьогодні ми вирушаємо з вами до музею гончарства. Поспішаймо, малята, адже на нас там дехто чекає. А щоб дізнатися, хто нас чекає у музеї, пропоную вам відгадати загадку. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива. В нього посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це? Так, правильно, це гончар. Гончар в перекладі з грецької мови означає чарівник вогню. Гончар – це людина, яка творить серцем і душею. Гончар працює з гончарною глиною.
Вітаю вас, друзі! Я радий вітати вас у музеї гончарства. Гончарні вироби виготовлялися та широко використовувалися на території України з прадавніх часів. Це чи не найдавніший вид народного мистецтва. То що ж таке гончарство? Це виготовлення з гончарної глини різноманітних предметів побуту, посуду, іграшок, кахлів тощо та опалення їх при високій температурі. Ремесло це досить старовинне, а з часом розвилось різновид народного мистецтва. Глина доволі пластична та м'яка сировина, коли з нею формується виріб. Однак після обробки випалу стає твердим матеріалом. У глини дуже широка палітра природних кольорів, починаючи з білого, кремового, переходячи до червоного, коричневого та темно-сірого. Бувають керамічні фарби, які взагалі надають гончарній продукції чудового ефекту.
Дякуємо вам за цікаву розповідь. Друзі, пропоную вам перейти в іншу залу музею. Це гончарне коло. Гончарне коло або круг – це інструмент гончаря, який призначений для виготовлення круглих керамічних форм. Гончарне коло працює за принципом обертання. Гончар кладе глину на гончарне коло і під час роботи з нею час від часу змочує глину водою. Крокуємо в іншу залу.
Декорування, прикрашання гончарських виробів розвивалося з давніх часів та з часом виокремилося у декілька мистецьких технік. Перед вами техніка ритування, подряпування, гравіювання. Ця техніка нанесення заглибленого малюнка цвяшком чи паличкою на сиру глиняну поверхню. А ця техніка називається глянцювання. Це техніка, за якою гладеньким предметом, переважно камінцем чи пензликом, вигладжують поверхню виробу. А це техніка ріжкування. Техніка, за якою ємкість ріжок наповнюється ангобом, поливою. У маленький отвір ємкості вкладається скляна трубочка, через яку тонка цівка поливи лягає на поверхню глиняного виробу. Сьогодні ріжок замінили гумовою грушею, а різноманіття орнаментів вражає. В наш час гончарство розрізняє чотири види виробів за призначенням: різноманітний посуд, будь-для чого, сакральні предмети, ікони, хрести, свічники та інше, іграшки, предмети для житла та його обладнання. Це можуть бути кахлі, підвазонники, вази або інші вироби. Отже, гончарство – одне із найдавніших ремесел. Воно зародилося ще в кам'яному віці. Спочатку наші предки виліплювали речі для побуту з глини, а потім їх залишали під сонцем. А з появою вогню з'явився гончарський посуд та подоби глиняних людських фігурок. Україна дуже багата на глину різноманітних кольорів. В Україні майже в кожному третьому селі були гончарі. Це свідчить про те, що було багато якісної глини. Село, де працювали гончарі, називали осередком, в якому могло налічуватися від кілька осіб до кілька сотень гончарів. Таких осередків було понад тисячу, і кожен відрізнявся за технікою виконання, орнаментами та формами. Тому Україну можна вважати як столицю гончарства у світі. Уявляєте? Малята, розгляньте посуд та скажіть, який із них виготовлений із глини. Поставте це відео на паузу та розкажіть, з яких матеріалів, на вашу думку, виготовлено решта посуду.
Друзі, вам сподобалось у нашому музеї гончарства?
Так, нам дуже сподобалось тут. Ми багато цікавого та пізнавального дізнались про гончарство та гончарні вироби. Але, на жаль, нам час прощатися. До побачення, малята!
До зустрічі, друзі!